На Одещині поліцейські задокументували та припинили протиправну діяльність злочинної групи, яка під прикриттям дослідних робіт незаконно видобувала вапняк для подальшого продажу. Слідчі слідчого управління спільно зі співробітниками управління стратегічних розслідувань в Одеській області встановили, що керівник одного з місцевих гірничнодобувних підприємств налагодив незаконний видобуток вапняку в одному з родовищ площею понад шість гектарів в Одеському районі. Підприємець мав дозвіл на проведення комплексу геолого-розвідувальних робіт, лабораторних і технологічних випробувань, натомість здійснював незаконний промисловий видобуток корисної копалини загальнодержавного значення, долучивши до своєї протиправної діяльності інших осіб. Незаконно видобутий вапняк зловмисники перевозили у підпільний цех, де обробляли, після чого доставляли на один із ринків для збуту. Слідчі вилучили низку речових доказів, серед яких, зокрема, понад вісім тисяч одиниць незаконно здобутого каміння та техніку для його видобутку. Попередня сума завданих державі збитків склала майже один мільйон триста тисяч гривень. Точний розмір заподіяної шкоди буде встановлюватись в ході розслідування. Організатора та трьох його спільників затримано в процесуальному порядку. Їм повідомлено про підозру за частиною третьою статті двісті сорокової Кримінального кодексу України у незаконному видобуванні корисних копалин загальнодержавного значення, вчиненому за попередньою змовою групи осіб, а керівникові, крім цього, ще й за частиною першої статті двісті дев'ятої того ж кодексу у легалізації відмивання майна, одержаного злочинним шляхом. Максимальне покарання за ці злочини – позбавлення волі на строк до шести років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до двох років та з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.